Мене звати Юлія Галушка. Вітаю. І сьогодні гість моєї студії – командир об'єднаної штурмової бригади Національної поліції, не Національної гвардії, не Збройних сил України, а Національної поліції під назвою «Лють» Олександр Нетребко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Олександр Нетребко – командир об'єднаної штурмової бригади Національної поліції. У 2011-му закінчив Львівську академію сухопутних військ, продовжив службу в Збройних силах України. Пройшов шлях від командира взводу до заступника командира десантно-штурмового батальйону. З 2014 по 2018 брав участь у визволенні Красного Лимана та обороні Донецького аеропорту. Отримав бойове поранення біля Дебальцево. З лютого 2022-го боронив Ірпінь, Ізюм та Лиман. Був командиром зведеної тактичної групи, яка проводила штурмові дії в Бахмуті.
Олександр, що це за лють така? Що це за підрозділ у складі Національної поліції?
Лють – це місяць лютий, коли російські загарбники підло наступили на українську землю. Лють – це помста за кожну вбиту дитину, матір, кожного українця, за кожен зруйнований будинок російською ракетою. І основна наша мета – це знищити всіх російських солдат, російських офіцерів, щоб вони назавжди покинули українські землі і у майбутньому взагалі не думали ще раз підло наступити на українську землю, на нашу Україну.
Я вже бачила в інтернеті оголошення про те, що запрошуєте людей долучатися до лав вашого підрозділу. Кого звете? Це чоловіки чи можуть бути і жінки? Це тільки люди з досвідом, як ви, чи це можуть бути люди з вулиці, які жодного разу автомата в руках не тримали?
Це можуть бути усі, хто бажає. Основне, щоб у них була висока мотивація, щоб вони до нас прийшли мстити, знищувати всіх російських загарбників на своєму шляху. А коли вони попадуть до нас, ми їх вже навчимо одиночної підготовки, злагодження від відділення до складу батальйонної тактичної групи, після чого вони вирушать на схід знищувати ворогів.
Тобто спершу відбувається якась співбесіда, чи берете всіх, а потім уже хто не пройде екзамени?
Ні. Спочатку ми набираємо всіх, хто бажає, після чого ми проводимо з ними фізичну підготовку.
Під час фізичної підготовки ми дивимося на їхні фізичні якості, їхній дух, і після чого ми їх беремо до себе для подальшого навчання.
А що важливіше? Може, треба бути таким міцним, фізично витривалим, чи головне налаштування?
На своєму досвіді, коли служив у десантно- і штурмових військах, в мене були і бійці всі накачані, гарні, а були просто 1,70 м. І коли почалася війна, хто маленький, тихенький, вони себе показали на всі 100, знищували всіх, кого бачили на своєму шляху. Тому це не повинна бути людина сильна, велика, 150 кг, це повинен бути сильний духом боєць, вмотивований.
Ви їх наберете, а далі що їх чекає? Як в американських фільмах, оця школа молодого бійця, бігати, повзати в багнюці, відтискатись від землі.
Так, спочатку у нас буде проходити одиночна підготовка. Вони будуть показувати свою психологічну та моральну підготовку, а ми вже будемо дивитися, який у них дух. Чи він піде на штурм противника, чи не піде.
Чи буде у вашому підрозділі під назвою «Лють»? Мені вже дуже подобається ця назва, техніка, важка техніка?
У нас буде бронеавтомобілі, бронетранспортери, артилерійські системи і саме головне – це ударні легкі танки.
Ударні легкі танки – це ті, що нам пообіцяла Франція, правильно?
Так.
Чекаємо. А виходить, що людям у вашому підрозділі вправлятися з цією технікою доведеться з нуля.
Так, ми готові навчатися, щоб максимально у короткий термін вирушити на схід та всіх знищити російських загарбників.
Максимально короткий термін – це скільки треба часу на формування такого підрозділу?
На формування такого підрозділу необхідно 2,5 місяці. Повністю від початку до злагодження.
Олександр, ви десантник.
Так.
Служили від самого початку війни, брали участь у боях і за Дебальцеве, і за Донецький аеропорт. Потім ви пішли в поліцію, а з поліції знову пішли воювати.
Так.
Чому не залишилися, ну, нехай в спокійному Києві боронити громадський порядок, який, в принципі, був вашою професією?
Основне, я не міг знаходитись у тилу. Основне бажання це було І сформувати зведений загін, а начальник департаменту патрульної поліції Євгеній Жуков сформував зведений загін у департаменті патрульної поліції, після чого я його очолив та підрозділ зайшов в Ірпінь. На свої очі я побачив звірство російських солдат та офіцерів. Після Ірпеня ми зайшли до населеного пункту Буча. Коли на проміжку дороги близько 50 метрів я побачив, що лежить від 20 до 25 людей, які були зв'язані, закатовані, і їх просто вбили. І це було одним словом злість, лють, щоб всіх їх знищити і вигнати з наших українських земель.
Ну, ви воювали і коли були страшні події біля Дебальцевого, Донецький аеропорт, і далі під Бахмутом. От ви, власне, в Київ приїхали для того, щоб формувати нову бригаду.
Так. Так.
Це однакова інтенсивність бойових дій чи змінився характер війни?
Якщо порівняти Донецький аеропорт і Бахмут, можна сказати одне і те саме. Тому що вони наступають десятками, двадцятками, вони біжать до кінця. Немає такого, що біжить група 8 чоловік, вступила в стрілецький бій і вони втікають. Ці росіяни йдуть до кінця, але ми їх всіх знищуємо. Вони просто зараз так само, як під Донецьким аеропортом, так само під містом і Бахмут, вони просто наразі лежать кучами по 20 чоловік, 40 чоловік. Є такі ситуації, ми чуємо у перехватах, коли група їхня заступає на пост, приходять, а там уже всі вже лежать двохсотими. Вони просто приходять туди і далі встають біля своїх побратимів, да, стоять біля них, і ми їх знов знищуємо, знищуємо, знищуємо.
І не прибирають їх?
Вони просто біжать як м'ясо в чистому полі, і ми їх просто знищуємо артилерійськими системами переважно, коли вони вже до нас прибігають до стрілецького бою, ми їх просто знищуємо.
Ви полковник.
Так.
Ми тут до ефіра жартували, що полковники тепер такі молоді. Командир, як ви бачите настрій хлопців, які стоять зараз в одній з найгарячіших точок фронту на Бахмутському напрямку?
Всі стоять впевнено в собі, з огнем в очах, тому що вони розуміють, що якщо вони відступлять, ці всі загарбники прийдуть в інші міста і будуть так само знищувати наших дітей, українців всіх, тому що вони вже йдуть, вже так само, у них вже є помста. І на це є раз, коли вони вже зайдуть в інший населений пункт, але вони нікуди більше не зайдуть, я в цьому впевнений. Вони б, звісно, і хотіли б зайти туди, але ми їм не дамо. Але якщо щоб всі розуміли, що можливо все може бути, вони зайдуть в якесь село, тому вони будуть вже також мститися і знищувати всіх українців. Тому ми повинні зупинити цю навалу орків і знищити їх, вигнати з наших українських земель. І кожен солдат, сержант, офіцер розуміє, що якщо вони відійдуть назад, це все піде далі. Тому всі стоять на своїх позиціях і цю навалу орків не запускають, всіх знищуємо.
Я не дарма сказала, що ви полковник і такий молодий полковник. Наскільки молоді командири у вашому підрозділі і, на вашу думку, молодість зараз – це плюс чи мінус?
Наразі я не можу сказати, що молодий – це добре, хто чуть-чуть і постарше – це погано. Головне, щоб ця людина була з бажанням перемоги, розумна і була лідером. А у нас в об'єднаній штурмовій бригаді «Лють» всі розумні, лідери і готові йти в бій.
Будемо дуже спостерігати уважно за люттю в новинах, яку лють покаже об'єднана штурмова бригада Національної поліції. Унікальний підрозділ, бо в Національній поліції ще таких бойових з'єднань не було. Поправте мене, якщо це не так.
Так, це вперше в історії України, що в Національній поліції України створюється штурмовий підрозділ, який буде здійснювати штурмові дії, знищувати російських загарбників.
Дякую, Олександре. Олександр Нетребко, командир об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють», був у нас у студії.